Всім привіт! Мене звуть Оlena. Сьогодні хочу порізати мужські штани. Вони дуже уставші, тому я хочу їх порізати і зробити з них викройку для пошиття нових штанів. Повертаємо наізнанку і ріжемо. Знизу манжета я відріжу і, скоріше за всього, їх буду використовувати. В результаті я маю резинку, якщо вона годна, її можна розпороти, використати, манжет, якщо буде потреба, я його теж використаю, задня полочка, передня полочка, карман, його розміри та викройка під нього, і сам карман. Тепер у мене все є для того, щоб пошити нові штани. Залишилась тканина. Навіть образець для пошиття кармана, якщо прикладається, наскільки абстрачується на іншій половині цих штанів. Я це залишила. Ми всі добре знаємо, що життя мужського одягу не дуже довготривале, тому можна пошити нові штани з старих кофт і продовжити життя цього одягу. Зараз я поріжу всі ці речі і виберу ту частину, яку можна буде використовувати для пошиття штанів. Після розрізання та обрізання швів в мене з'явились ось такі кусочки тканини. Наступним етапом потрібно визначитись клаптики, з які я буду вирізати з цієї тканини. Тепер потрібно на так званої викройки штанини визначитись, де в нас поперечна, а де дольова нитка. Також на які клаптики ми будемо розрізати цю викройку. Я відмітила стосовно кількості тканини, яка в мене є. Також обов'язково потрібно визначитись, де, де тут в нас доліва, а де поперечна нитка. І прикладувати ці клаптики стосовно напрямку нитки. Все, що мені не потрібно, я підігнула під низ і залишила ту частину, яку мені потрібно вирізати. Тепер будемо вирізати з тканини цю частину, дзеркальне відображення. Приколола булавками, щоб було зручніше вирізати і не здвигалась тканини одна до одної. І буду вирізати. Припуск на шов, нагадую, один сантиметр. Так робимо далі.
Вільно прикладаємо тканину одна на одну, не розтягуємо, пусть лягає так, як їй хочеться. Далі скалуємо булавками. Скололи булавками, прострочили, строчимо з припуском на шов один сантиметр. Довжина стібка в мене три-три з половиною. Обробляю шов зигзагом близько до самої строчки. Чому, я зараз покажу. Пробувала інші варіанти е, замість зигзага обстрочки, але краще всього зигзаг. Він не збирає шов, не стягує його і добре лягає. Зайву тканину після зигзага я обрізаю. Чому я так роблю? Тому що е, потім шов стає ровний і край його не скручується. Ось такий виходить шов. Він ровний, нема ніякого е, заворачування та скручування. Тепер потрібно відстрочити шов. Можна е, прогладити. Но так як в мене тканина така доволі плотна, то е, не обов'язково. А якщо тканина, тканина м'яка, то краще її е, прогладити. Використовую ось таку лапку для отстрочки. Вона дуже зручна, тому що тут все видно. Це по-перше. А по-друге, зараз я поставлю і покажу. Така лапка ровно їде по краю шва, і строчка виходить ровнесенька, і мені подобається, що вона не широка, так, як мені хочеться. Шов я загнула вниз. Тканину теж не треба натягувати, вона і так добре строчиться. Футер взагалі тканина дуже зручна в використанні і в пошитті. Ось такий шов виходить після отстрочки. З цієї сторони та з лиця.
Якщо ви все вірно зробили, у вас вийде ось таке рівнесеньке полотно. Я її ще не відглажувала, але після того, як прошиєте всю штанину, треба буде пройтись праскою з парою. Так, збираємо всі шви. Викройка карманчика. Беремо кармашко, прикладаємо на тканину, зеркальне відображення, прострочили, обмітали, відрізали. І тепер відрізаємо по цього боку. Також робимо інший карманчик. Тепер потрібно пристрочити карман передньої полочки. У нас є розрізи на передній полочці та на кармані. Пришиваємо лицо к лицу булавками, а потім пристрочили. Тепер кармашок потрібно відстрочити. Вивертаємо і відстрачуємо вздовж цієї лінії. Це у нас вход в кармашок. Передня полочка з задньої полочки. Закріплюємо ось тут строчку, тут і тут. А потім пристрачуємо карман, вже у нас тут строчка буде видна, шов в шов. Перевертаємо і пришиваємо карман. Ось у нас видна вже тут строчка і тут строчка. І з'єднуємо передню і задню полочку по боковому шву. Спочатку обметуємо боковий шов, там, де знаходиться карман. Тепер, ми, тепер обстрачуємо вхід в карман з цього боку та з іншого боку. Робимо отстрочку.
Вхід кармашик зроблено зверху та знизу. Сострачуємо передній шов штанін, задній шов штанин, а потім внутрішній шов. Щоб у вас шви в місці з'єднання були рівномірно з'єднані, треба близько до шва вставити булавки і ось тут прострочити. Тобто булавки треба вставляти близько до місця з'єднання швів. Тоді шов з'єднання у вас буде рівним. Пришиваємо резинку. Я резинку використовую від старих штанів вже готову. Взяла булавки, приколола, зняла рукав з машинки і буду пристрачувати резинку. Верх штанів я відріжу потім. Якщо все після примірки буде нормально, то я відріжу зайве, а зараз поки не хочу відрізати. Може, прийдеться щось переробити. Резинку я пристрочила, ось як це виглядає. Це резинка від старих штанів. Тепер потрібно обмітати, і я ще раз прострочу, щоб була надійна строчка. Обробляю бокові шви штанів. Я не залишала тут один сантиметр. Для з'єднання це не важливо, а воно тоненький маленький шов буде добре для бокових швів. На низ штанів використовую стару резинку від штанів. Приколола булавками, пристрочила і обмітала. Ось як це виглядає. Це зворотня сторона, а це лице.
Штани готові. Я пошила ці штани з футера, ця тканина вже використовувалась в інших виробах. Футер дуже гарна тканина, її легко використовувати, тому що вона не сиплеться. Використала з старих штанів резинку зверху та знизу. Що можу сказати, що ці штани я пошила без, єдин, точніше сказати, одна тільки примірка, завдяки тому, що використовувалась викройка зі штанів, які вже носилися. Тому гарна тканина, гарна викройка і нескладно це шити. Всім дякую за перегляд. Використовуйте свій вільний час з задоволенням. Сподіваюсь, це відео стало корисним для вас. Ви знайдете для себе щось новеньке. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар. До нових зустрічей. Пока-пока!